У бібліотеці імені Михайла Коцюбинського людно. Багато чернігівців прийшли до пана В'ятровича, аби побачити його та почути на власні вуха історію створення книги «Наша столітня».
Для мене честь, що ми будемо презентувати тут, в Чернігові, одному з тих незламних місць, які зупинили російський наступ. І, напевно, дуже символічно, що ми їх будемо презентувати не просто в Чернігові, а, власне, в бібліотеці, яка теж постраждала від російської агресії, і попри ті пошкодження, які зазнала, вона продовжує жити, продовжує функціонувати.
«Наша столітня» – короткі нариси про довгу війну, яку Володимир В'ятрович презентував у Чернігові, показує уроки, зокрема, і російсько-українських стосунків, які багато не вивчили й досі. Зокрема, і те, що ці стосунки ніколи не були братерськими. Це історія протистояння, де Росія намагалася знищити Україну. А перемогти її може лише демократична Україна, зазначає автор. У праці 45 розділів, 45 життєво важливих уроків історії, які ми маємо засвоїти, щоб відстояти незалежність і саме існування нашої держави.
Він провідний український історик, політик, парламентар, законодавець, людина, яка йде попереду свого часу, тому що він ініціював на державному рівні і декомунізацію, і деколонізацію. В історичній науці він зробив надзвичайно багато для якраз дослідження офіційної української історіографії українського національно-визвольного руху. І то, що він сам півтора місяця був в обороні Києва, тобто особистий досвід, помножений на дослідження документів і минулого, він переконливо показує, що єдине, що нам потрібно, це перемога.
Від початку повномасштабного вторгнення Володимир прийняв рішення піти до тероборони. Як дитина совєтських часів чималу частину свого життя провів в чергах, але вчора стояв, напевно, в найбільш дивній черзі депутатів, які отримували автомати. Поруч стояли ті, з ким не просто сперечалися, гризлися в парламенті. Чи не вперше розмовляли по-людськи, відчували, як багато в нас спільного. Пише Володимир на своїй сторінці у Фейсбуці. Саме з його дописів у соцмережах і почала формуватися книжка «Наша столітня».
Книжка писалася з перших днів повномасштабного вторгнення, спочатку у вигляді різного роду дописів в соцмережах, потім вирішив їх зібрати разом, потім виникла чудова ідея у нашої редакторки видавництва «Фабула» поєднати мої тексти з дуже цікавими зображеннями Нікіти Тітова, відомого художника. От, і таким чином, власне, це поєднання, попри те, що ми працювали паралельно, от, але вийшло абсолютно таке творче поєднання в резонанс, яке, мені здається, дало гарне якесь переосмислення цього першого року після початку повномасштабного вторгнення.
Володимир стояв в обороні Києва і зі столиці записав звернення чернігівським захисникам.
Сьогодні Чернігів цілий день на передовій української незалежності. Я переконаний, що Чернігів стоїть. Тому що Чернігів – це одне з найдревніших українських міст. Тому що Чернігів – це історія Русі. Тому що ця війна, яка сьогодні, це про те, що історія Русі – це історія України, а не історія Росії. Саме Чернігів сьогодні це доведе. Я впевнений в цьому. Перемагайте. Дякую територіальній обороні, дякую першій танковій, дякую вовкулакам, які вміють перегризати псам глотки. Ми переможемо.
Підтримував українців через ті ж самі дописи у Фейсбуці. Його побажання нудної ночі стало культовим. Відвідуючи різні міста, люди пригадували цей вислів, каже Володимир.
Там від людей чуєш: дякую вам за ваші нудної ночі. <laughs> Це абсолютно несподівано, тому що, ну не знаю, воно якось непродумано перетворилося в якийсь ритуал. От, воно в дуже різних умовах писалося про нудної ночі, часом навіть в окопах під Києвом. От, але потім я зрозумів, що людям це треба, от, і воно людям допомагає.
На презентацію книги Володимира В'ятровича завітав Олександр Ломако та подякував за підтримку чернігівців упродовж усього оточення міста. Адже на той час Чернігів був не лише заблокований росіянами, а й перебував в інформаційній блокаді.
Коли Чернігів був трошки в іншій, більш специфічній ситуації, ніж Київ, ми були під щоденними обстрілами і руйнуваннями рік тому. Але на якомусь етапі нам здавалося, що ми в інформаційній блокаді. От ми відчували кожного дня жахіття бомбардувань, і на першому етапі війни, під час битви за Київ, ну, із великих міст, обласних центрів, Чернігів постраждав найбільше, ну, в той період. Да? А про нас мало писали, говорили, і містяни трошки це дух ламали. А Володя був один із перших, хто допомагав нам цю інформаційну блокаду проривати.
Також Олександр Ломако від усіх чернігівців подякував Володимиру В'ятровичу за підтримку місцевого самоврядування.
Володя один із депутатів, який дуже активно і виступав в соціальних мережах, і в парламенті, і спілкування з народними депутатами не тільки від своєї фракції, для того, щоб підтримати Чернігів і захистити місцеве самоврядування, демократію як інституцію. Тому від імені всіх чернігівців я дякую і за підтримку, і за допомогу. Тисне руку.
А після питань від шанувальників Володимир відправився на автограф-сесію, яка відбулася у комунальній книгарні «Будинок книги».